Лови настрій і курчат разом з грою «Впіймай курча» від торгової марки Baby Team. Вони стрибають, кружляють і намагаються втекти. Хто зловить? Ти чи твій друг? Хто зловить більше, переможе. Можеш грати сачком або вудочкою з магнітом. Це весело, активно і розвиває спритність, уважність і координацію. Один набір, а стільки радості, змагань і веселощів. Грай разом з друзями або всією родиною. А коли всі курчата спіймані, не зупиняйся, грай у хрестики-нулики. Тренуй логіку та уважність. Запускай курча і дивись, хто зіб'є більше.